Якщо говорити про масову аудиторію, то форми, через яку ми б доносили ось цю культурну ідею, культурну самоідентифікацію, з якою в нас об'єктивно зараз є проблеми, я думаю, що ми всі це розуміємо. І е, що надзвичайно боляче на масовому рівні, а ну, треба розуміти, що масовий рівень, він справді дуже масовий в нашій країні. Якщо говорити про інтелектуальну верству, то це, ну, я думаю, що точно не половина і навіть не третина нашого населення. Да? Ну, я думаю, усі це розуміють. Так ось дуже неприємно, коли на масовому рівні а про українську культуру зазвичай і медіа, в тому числі, і телебачення говорить здебільшого через, ну, вибачте, шароварщину, жарти про кума, горілку та москалів. А дуже хочеться, щоб ми розпочали діалог із масовою аудиторією, з масовим глядачем, все ж таки з чогось більш глибшого, більш цікавого і більш якісного. І розстріляне відродження – це саме той випадок. А проблема, з якою ми а, столкнулися, ну це навіть не проблема, це, скажімо так, творчий виклик, який постав для нас, це як говорити про розстріляне відродження, про яке, ну, більшість людей, якщо ми говоримо про масову аудиторію, не знає і ніколи не чула, на жаль. Знову ж таки, абсолютно права була Оксана, школа не дає тієї бази, яка б дозволяла потім якось, ну, там, апелювати цими поняттями. А ми зрозуміли, що говорити із масовим глядачем треба а, жанром масової культури. І в цьому плані драматичність людських історій а, особистостей розстріляного відродження, вона допомогла і підказала. А, ті сюжети, ну це навіть не сюжети, це такі короткометражки, які зараз виходять щонеділі в нашому ефірі, починаючи з лютого, вони так і називаються «Розстріляне відродження», аби одразу там виникала абсолютно правильна асоціація у глядача. Кожен, кожна із цих короткометражок, вона присвячена особистості. І це така драматична, детект, такий драматичний детектив, який розказує про а, ну, най, найцікавіший, найстрашніший здебільшого епізод життя письменника, і який, що нам дуже приємно, із досить непоганими рейтингами іде. Тобто люди включаються у цей процес завдяки ось цьому популярному жанру. Їм цікаво дивитись детектив, їм цікаво дізнаватись про драматичну долю письменника, і потім, як наслідок, люди починають цікавитись тим, що ця людина написала, а власне, що таке розстріляне відродження і частиною якого контексту все це є. І дуже важко про це говорити саме у такій а, зрозумілій формі для глядача, тому що, як на мене, це абсолютно не час для такого снобізму чи башти з слонової кістки. Ми маємо вміти говорити із масовою аудиторією тими жанрами, які вони розуміють. І слава Богу, це дає свої позитивні наслідки. У нас досить з непоганими рейтингами ідуть ці короткометражки, і, ну, для телебачення це важливо. А, і більш того, враховуючи стратегію нашого каналу, а документалістика каналу «Україна» останнім часом, власне, і присвячена феномену такого розкодовування української самобутності, української, ми, ми в пошуках української ідентифікації. Для нас це дуже важливо, і там такі проекти, як «Код української нації», власне, є прикладом цьому. Я думаю, що з часом є усі шанси, що впродовж цих двох років ось ці короткометражки і цей цикл переростуть у документальний проект більш довшої форми.
Ну, є ще шанс, що такі короткометражки можуть перерости в щось повноцінне, кінематографічне, повнометражне.
Абсолютно.
Ми оголосили спецпремії на тему розстріляного відродження, і це можуть бути романи белетризовані, це можуть бути кіносценарії, так що чи є в перспективі такі сподівання, що ви можете навіть фільм, правда, якщо це буде цікавий
Може...
Абсолютно. Ну, найголовніше, ми що зрозуміли, що є форма, через яку це може бути цікаво масовому глядачеві.
кіносценарій. Супер.
І це найважливіше. Тому що, чесно, коли мене особисто віз таксист вулицею Коцюбинського біля будинку Сосюри і почав мені розказувати, а ви знаєте, яка судьба була? І я розумію, що він мені далі переказує, власне, зміст нашого сюжету, і потім він сказав, що я от по телеку смотрел, у нього така судьба. Я розумію, що ось воно. Я розумію, ну, це не той приклад, звичайно, яким, можливо, хотілося б пишатися, але це наші перші кроки. Ми маємо вийти із цією унікальною інформацією до людей. Ми маємо донести унікальність розстріляного відродження до масової аудиторії. Я сама харків'янка, повірте, мені, мені це дуже болить, тому що я була у будинку «Слово». Я знаю, що більшість людей, які там зараз мешкають, вони навіть не уявляють, у якому будинку вони живуть і наскільки це цікаво. І що найголовніше, це ж не просто українська література, із, а, яка складається із письменників із дуже драматичною долею. Ні, це абсолютно європейська за якістю своєї українська література, якою, ну, вибачте, не хочу, не хочу нікого образити, але вже дуже довгий час а, в Україні не було. Я думаю, що саме зараз, мабуть, з'явились письменники того рівня, тому що якщо там говорити про а, полісемантичність творів Хвильового, звичайно, ми не з цього починаємо розказувати масовій аудиторії, так, про розстріляне відродження. Але це дуже якісна була література. Це, це величезний біль, що ми втратили це, тому що в нас є такий шикарний, унікальний бекграунд, з якого, який просто зараз треба піднімати і продовжувати розвивати саме, саме ці ідеї і будувати, власне, нашу українську самоідентифікацію в цьому напрямку. Тому що усі засади для того, аби позбавитися усіх комплексів, які ще існують, і стати абсолютно рівноправною європейською нацією в культурному рівні, у нас абсолютно є. В тому числі завдяки розстріляному відродженню, про яке зараз потрібно говорити.